Життєві спостереження. Спостереження для здачі заліку з кінодраматургії. Кухня. Запропоновані обставини: я, абстрактна дівчина, мішок картоплі. На задньому плані кухонне начиння, плита, таргани середніх розмірів, можна різнокольорові. Я. У мене ідея. Давай з'їмо всю цю картоплю і робитимемо вигляд, наче нічого не сталося. Абстрактна дівчина. А як вони прийдуть і спитають? Я. Еге ж, вони прийдуть і спитають, де картопля? А ми скажемо, яка картопля? А вони скажуть, як це яка? А та, що була в цьому мішку. Тоді ми зазирнемо в мішок і скажемо, а хто її тут бачив, цю картоплю? А вони скажуть, як це хто? Ми. А ми скажемо, ото вас і треба спитати, де картопля, бо це ж ви її бачили. А ви ні? Спитають вони. А ми, сито мружачи очі, скажемо, а ми ні. Абстрактна дівчина. Хі-хі-хі-хі-хі. Ну ти гуморист. Я беру начищений або вилизаний до блиску ополоник, дивлюся на своє відображення і кажу, ні, я не гуморист, я просто їсти хочу. Вулиця, будинки ліворуч і праворуч, машини припарковані там і сям. На задньому плані стовбичить світлофор. Протягом усього спостереження він показує червоне світло на всіх трьох лампах. Я зі стурбованим обличчям підходжу до абстрактної тітки, кажу, пробачте, не підкажете, як пройти на вулицю 301-ї Петлюрівської дивізії, розбитої під селом Крутилівка у 1900 такому-то році? Тітка вирячає очі і каже, впервые слышу. Я. Про вулицю чи про 301-шу Петлюрівську дивізію, розбиту під С. Крутилівка у 1900 <clears throat> році?
У тітки бракує слів, тому йде тільки невиразна міміка. Підбігаю до другої, ще абстрактнішої тітки, кажу: «Пробачте, ви не підкажете, як пройти на вулицю 301-ї Петлюрівської дивізії, розбитої під С. Крутилівка у 1900 році?» Тітка охоче пояснює: «Оце дійдете до кінця цієї вулиці, сядете на тролейбус номер 301, доїдете до зупинки м'ясокомбінат, там пересядете на трамвай номер 301, доїдете до кінцевої, пройдете трохи вниз, побачите маленьку зеленьку будку з написом «Міськдовідка», там вам усе пояснять. За гроші. Ваші». Я дякую і йду далі вулицею. На найближчому будинку крупним планом висить табличка «Вул 301-ї Петлюрівської дивізії, кома, розбитої під С. Крутилівка в 1900 році». Озираюся на тіток. Їх немає. Світлофор показує дулю. Великий грізний дідусь збирається на роботу. Типаж дідуся: до хрестоматійного портрету Тараса Григоровича додати цивільне пузо, увібгане у військовий мундир. На грудях нагородна планка 15 на 21 сантиметр. Дідусь чепуриться перед трюмо, намагаючись припудрити свій бордовий носик, аби він хоч трохи набув тілесного кольору. Підбігає онучок, за метрикою й зовнішніми параметрами дошкільня. Онучок: «Дедушка, а ти куди?» Дідусь: «На роботу, внучку». Онучок: «На предприятие?» Дідусь усміхається. «На секретний завод, онучку». Онучок: «А що ви там делаете?» Дідусь: «Літачки, внучку, військово-транспортні, багатоцільові». Дідусь довго трясеться на таксі до воріт заводу. Над воротами напис «Секретний завод номер 5». На прохідній його просвічують, промацують, він розписується у потріпаному талмуді, нарешті піднімається у свій просторий кабінет, сідає за масивний стіл. Знімає бронзову статуетку О.К. Антонова з великої теки. На теці гриф «Цілком темно», літеру А дописано від руки. Гриф крупним планом. Дідусь поважно відкриває теку, бере звідти чистий аркуш паперу і починає старанно, висунувши кінчик язика, конструювати військово-транспортний літачок.
Під кінець робочого дня, 17:00 крупним планом, дідусь виходить із кабінету. Уся підлога в приміщенні вкрита паперовими літачками. Світає, край неба палає. У темному закапелку між зачиненим генделиком і обпісяним деревом купа сміття, пляшки скляні й пластикові, розбиті ящики, потовчені картонні коробки, подерті газети. Раптом купа оживає, ворушиться, і з неї виборсується брудний кудлатий суб'єкт. Скидає з себе сміття, якісь папірці, скелети від тюльки, бананову шкірку. З продертого рукава його куртко-куфайки висоталася вата. Він намагається скинути її з себе як сміття, але, помітивши, що це його власна теплоізоляція, починає засовувати її назад у проріху. Потім риється в купі мотлоху, намагаючись знайти щось корисне, але всі пляшки або з надбитими горличками, або без ден. Мимо мете вулицю двірничка з яскраво вираженими вторинними статевими ознаками. Потикається до купи мотлоху, але, побачивши там суб'єкта, нерішуче зупиняється, а тоді мете далі. Суб'єкт, сидячи у смітті, гукає: «Мать, ану вернись, наведи порядок», показує на купу навколо себе. Двірничка спиняється, витріщається на нього, потім повертається, бурмочучи собі під ніс монолог, із якого чути лише «Порядок йому наведи, понажираються горіляки, обригають вокзал по периметру, а ти їм порядки наводь, малахол». Шурхає мітлою навколо суб'єкта, зачіпаючи і його. Він спиняється на ноги, стоїть, похитуючись, робить спробу ще раз обтруситися. «Мать, чого скандал розводиш? Подивись, який чудовий ранок. Голова не болить, у роті не сушить». Двірничка лише плює. Суб'єкт раптом стривожено озирається. «А де моя торба? Мать, торби не бачила?» Двірничка. «Сам ти торба! Шукай, я не брала!»
Суб'єкт озирається навколо, потім підходить до целофанового мішка, куди двірничка збирає сміття, риється в ньому. Двірничка, припинивши роботу. Що ти там шукаєш, сатана? Ану геть, бо зараз як перетягну мітлюгою. Як вас отаких мать сира земля носить? Суб'єкт. Мать сира земля то тут при чому? Ти мені скажи, скоро перша електричка на Київ? Двірничка витріщається на нього так, що стає схожою на Н.К. Крупську. Крупська крупним планом. Та чи тебе хоч пустять у вагон, ти? А я в кабіні поїду, відповідає оптиміст. Двірничка плює, відвертається і мете далі. Суб'єкт бреде по порожній вранішній вулиці, нашукуючи очима порожні, а ще краще не зовсім порожні пляшки. При цьому співає: Мать сира земля, носиш ти меня, прогодуй меня, мать сира земля. Двірничка, спершись на мітлу, дивиться йому вслід. Це ж треба. У селі стільки порожніх хат стоїть, земля гуля, бур'яни по брови, а він, гоцадрал, робити не хоче, а тільки по смітниках риється та щоденно баньки свої чим попало заливає. Стидоба, доборолась Україна і слава, і воля. Чутно далекий свисток першої електрички на Київ. 2003 рік, місто Буча.